Цікавий факт про США. В Штатах більше людей мають домашніх улюбленців, ніж дітей. Причина проста – це тупо дорого. У соцопитуванні людей від 18 до 26 років від видання USA Today 67% опитуваних сказали, що віддають перевагу собаці над дитиною. Ну і плюс ще треба враховувати, що дитина кардинально змінює життя новоспечених батьків у всіх аспектах – соціальному, романтичному, професійному і так далі. А от домашні улюбленці – ні. Ну, може трохи, заявляю як власник двох котів. Тим не менш, коли мені перевалило за 30, я все ж таки відчув, що я вже готовий до того, щоб стати батьком, хоча і довго вагався. Зізнаюсь, не без тиску зі сторони своєї дружини. До того ж, від собаки вона навідріз відмовилась. Ну і ми вирішили завести дитину, що успішно і зробили, але я ніколи не забуду, через що нам довелось пройти, щоб врешті-решт стати батьками. Думаю, тут потрібно розказати всю історію. А отже, сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний, і сьогодні я за допомогою своєї дружини розкажу вам про те, як ми стали батьками в США. Швидке оголошення. Я розумію, що не у всіх є змога чи бажання підтримувати мій канал фінансово, та і в мене бажання просто просити донатів на розвиток каналу теж немає. Але, самі розумієте, виробництво контенту вимагає ресурсів, а реклама – це штука не гарантована і не завжди вона є, як у цьому відео. Ну і щоб не просити від вас грошей просто так, я вирішив продавати свої послуги і надавати вам якусь цінність у обмін. Тепер ви можете придбати в мене посібник, в якому я розказую, як ефективно запустити свій канал на YouTube, ну або можете навіть купити консультацію в мене. Ми зідзвонимось з вами на годинку і обговоримо ті речі, які вас цікавлять, на будь-яку тему, яка вас цікавить. Таким чином ви і канал підтримуєте, і якусь користь для себе отримуєте. Хоча, якщо є бажання підтримати канал просто так, як ці люди, то хто я такий, щоб вас зупиняти? А поки давайте поговоримо про пологи і всі попутні теми. Насправді, я дуже розумію людей, які не заводять дітей, усіх цих child-free і все таке. Серйозно. Блін, це, по-перше, капець як не дешево. По-друге, ну дуже багато роботи і велика відповідальність. По-третє, від думки, що життя вже ніколи не буде таким, як раніше, стає трохи не по собі. Давайте, напишіть мені в коментарях, що я не правий чи щось в такому дусі. Людоньки, я впевнений, що десь глибоко в душі кожен і кожна з вас, хто кожен день робить все можливе, щоб бути гарними батьками, кожна я ж маті, я ж бать, от всі ви в певний момент свого батьківства мали думки про те, як класно було до того, як у вашій сім'ї з'явилась малеча, яка кричить, какає і їсть кошачий корм. І я, уявляючи все, що на мене чекає, намагався відтягнути цей радісний момент, коли настане троє, на якомога довше. Тим не менш, я мав повне розуміння, що і, так би мовити, часики тікають, і що моя дружина ледь не з нашої першої зустрічі казала мені, що хоче дітей.
А я, як вже документально підписався на те, щоб бути супутником її життя, не міг їй у цьому відмовити. Ну і усвідомлюючи, що ця подія неминуче увірветься в наш дім із специфічним запахом використаних підгузків, ми з дружиною намагались зробити все можливе, щоб збудувати якісь умови для того, щоб поява малечі у нашому житті була максимально легкою, якщо взагалі хоч щось пов'язане з дітьми може бути легким. Я взагалі не знаю, як виглядає процес створення нових людей в очах влади, але на федеральному рівні в США новоспеченим батькам світить аж 12 тижнів безоплатного декрету. Ну, типу, для батька це може ще й непогано, а от для матері 3 місяці це як взагалі? Тільки змогла більш-менш ходити, дуй на роботу, це так виходить. Та й уявіть собі, як це залишити 3-місячну дитину саму. Я певний час працював з вагітною жінкою, яка ходила на роботу аж до дня пологів. І я кожен раз нервував на роботі, коли вона казала, що щось живот в неї тягне. Бо я трохи боявся, що мені доведеться приймати в неї пологи. Я навіть взяв у неї обіцянку, що у випадку, якщо все ж таки мені доведеться то робити, то вона назве сина моїм ім'ям. Ну, було б реально прикольно, якби по Техасу зараз гуляв Олексія Спіноза. Так от, йти в декрет заздалегідь вона не хотіла, щоб потім мати змогу посидіти з дитиною як можна довше. Та й в цілому, це в Штатах нормальна практика, коли жінки працюють аж до самого дня народження дитини. Тут навіть починаєш заздрити естонцям, які мають неймовірні 86 тижнів декрету. Ну і враховуючи, що з бабусь та дідусів у нас є тільки моя теща, питання, хто буде сидіти з новонародженою дитиною, стояло достатньо гостро. Ми мали надії суто на те, що до 12 тижнів декрету, який нам, до речі, все ж таки оплачувала компанія, де ми працювали, ще можна буде додати місяць стандартної оплачуваної відпустки, а потім, скоріш за все, дружина просто пішла б з роботи і сиділа б з дитиною. Але вийшло навіть краще, ніж ми очікували, та про це згодом. Як я казав, ми намагались максимально підготуватись до народження дитини. Щоб ви розуміли, навіть наш переїзд з Нью-Йорку до Сан-Антоніо був зумовлений тим, що то як-ніяк більш сімейно орієнтоване місто. Будинок ми купували так, щоб вся потрібна дитині інфраструктура була поряд, і взагалі підґрунтя ми готували як могли. Ну і над самою вагітністю ми теж працювали з усіх сил. Але проходив місяць, два, півроку, рік, і всі тести постійно показували нам негативні результати. Ви знаєте, я навіть не уявляв, що завагітніти може бути так складно. При цьому ми були абсолютно здоровою парою, без шкідливих звичок і причин не завагітніти в нас не було. Ми навіть звертались до лікарів на огляд, і ніяких проблем вони не могли виявити.
Тут в сторону всі жарти, насправді чимало людей стикаються з подібною проблемою. Дуже часто навіть лікарі не мають якихось чітких пояснень з цього приводу. Взагалі, переживаючи етап, коли ми протягом більше року не могли завагітніти, більше за все дивувало, що чомусь в Україні підлітків не вчать якимось основам репродуктивного здоров'я так, як це роблять у Штатах. Ну, типу, якщо я, наприклад, ще десь чув, що завагітніти жінка може у вікні з 2-3 днів на місяць, то той факт, що у всіх жінок є певна кількість яйцеклітин на все життя, і ця кількість стрімко падає з кожним роком через купу різних факторів, для мене було відкриттям. Та й взагалі різних факторів, які можуть впливати на здібність людей до створення нащадків, безліч. Ви от в курсі, що в середньому одна з восьми, а за іншими даними з шести пар у Штатах стикаються з тим, що не можуть завагітніти. Ну і я зараз це згадую суто з надією, що це хоч трохи додасть обізнаності всім, хто це відео дивиться, і можливо це відведе вас від якихось проблем у майбутньому. Особливо варто подумати тим, хто має шкідливі звички, бо будьте впевнені, без наслідків то не залишиться.
В нашому ж випадку після повного обстеження лікарі не бачили ніякого підґрунтя для того, щоб у нас виникли якісь проблеми, але бажаного результату ми так і не отримали.
Тим не менш, коли в моїй голові вже почали виникати думки про всиновлення, через цілих 2 роки активних спроб моя дружина показала мені позитивний тест на вагітність. Навіть без якогось чітко вираженого на той момент батьківського інстинкту емоції, які мене переповнювали, складно описати словами, як і зусилля, щоб ці емоції в собі придушити, щоб самому собі не наврочити.
Ми навіть дуже довгий час нікому нічого не казали, що ми очікуємо на дитину. Смішно було, коли моя сестра, а потім і подружка дзвонили мені і казали, що їм наснилося, що я завагітніла, а ми вже були на третьому місяці.
І хоча вагітність проходила дуже легко, ми мали вагітність, яка класифікувалася як та, що має високий ризик, тож ми ходили до лікаря на огляд регулярно. Спочатку кожен місяць, потім двічі на місяць і в останній місяць вже кожного тижня. І, чесно кажучи, я ненавидів ходити на ті візити, бо я не бачив в них ніякого сенсу. УЗІ ще було цікаво, бо ми мали змогу подивитись на малого, хоча нам навіть не дозволяли це знімати. Ну а та візити до лікаря виглядали приблизно так. Лікар міряла живіт, казала, що все добре, питала, чи є в нас якісь питання, і якщо ні, то казала нам до зустрічі наступного разу. Ми зазвичай у черзі перед прийомом чекали довше, ніж спілкувались з нею.
Єдине, що тішило, це те, що вона вже на сьомому місяці виписала мені довідку, що через проблеми зі спиною і навантаженням через вагітність я не зможу працювати і маю сидіти вдома. Тож ми змогли скористатися правом на short-term disability, це типу як відпустка через тимчасову непрацездатність, при якій зберігається робоче місце і зарплата.
Для нас це було велике полегшення, бо я і так, наприклад, не дуже хотів, щоб Катя зайвий раз стресувала на роботі, а до того ж, хоч моєї зарплати нам би і вистачало, у фінансовому плані це як-ніяк Відчувалось. Ну а щодо самої вагітності, то все йшло максимально нормально. Єдине, що трохи не давало спокою, це те, що лікар якось фундаментально нічого не пояснювала. Ми навіть ходили на урок для майбутніх батьків, який давав нам хоч якесь розуміння того, що на нас взагалі очікує.
І ось вже на 39-му тижні ми в черговий раз вирушили на щотижневий візит до лікаря. І от саме в той день наш лікар була у відпустці. І ми потрапили до іншої жіночки, яка нам дала більше інформації за один візит, ніж наш лікар за 9 місяців.
Сказати, що я був злий, нічого не сказати, бо, як на мене, всі наші візити – це була банальна викачка грошей із страхової. Але коли йде мова про медицину в Штатах, варто розуміти, що це в першу чергу бізнес, і рідко хто буде дійсно перейматися обслуговуванням вас як пацієнта і якось вкладати забагато душі у те, щоб надати вам якомога більше інформації. Це для вас ваша вагітність, це щось унікальне і казкове, а для медперсоналу це звичайний вівторок. І вони більше переймаються питаннями, що побрати на ланч, ніж тим, щоб оточити вас максимальним теплом і заботою. Можливо, це і нормально, але я все ж таки вірю, що в свою роботу потрібно вкладати всього себе, але тим не менш. Всі наші планові візити лікар нам якось не надавала забагато інформації. Питала, як наші справи і чи є в нас питання, і якщо все окей, то відправляла нас додому. А які питання потрібно задавати, чи яку інформацію треба очікувати від лікарів, ми взагалі не в курсі були. Ми читали на форумах якісь поради, чи питали знайомих, та і на тому все. А тут, коли інший лікар нас дивився, виявилось, що для природних пологів є максимальний розмір голови. І якщо він більший за певну норму, то доводиться робити кесарів розтин, якого ми дуже не хотіли. І ми дізнаємось про це на 39-му тижні. Оце нормально взагалі?
А наш лікар нам нічогісінько не розказувала ні про розмір голови, можливі ризики чи ще про щось. Казала, що дитина у стандартному діапазоні і ніяких проблем вона не передбачає.
Але що виглядало дуже дивним, так це те, що вона кожен раз нам говорила щось про завчасну стимуляцію пологів чи кесарів розтин. І кожного разу питала нас, що ми хочемо робити, хоча ми постійно казали їй, що наш план А – це натуральні пологи, коли прийде час, якщо тільки вона не рекомендує робити щось інше.
Ну і рекомендацій на щось, окрім природних пологів, від нашого лікаря не поступало.
В будь-якому випадку ми вже повним ходом готувались до пологів. Розрахована дата народження була на 6 травня, тож я ще з 1 травня пішов у відпустку, щоб бути максимально підготовленим. Дружина кожного дня робила йогу і гуляла сходами. Сумка в лікарню вже була зібрана, дитяча кроватка чекала на свого хозяїна, коротше, готовність була максимальна. Але 6 числа наш пацан був не в настрої.
7-го вже був мій день народження, і я вже очікував на подарунок, але теж ні. І так потрохи ми пересікли відмітку 41 тиждень, а малий все не хотів вилізати. Ну а в Штатах лікарі радять не чекати 42 тижнів і робити стимуляцію пологів. Плюс головка дитинки вже була достатньо великою. Тож ми вирішили дослухатись до рекомендацій і зробили, як нам кажуть. Лікар сказала нам, щоб коли ми будемо готові, щоб ми просто подзвонили у госпіталь зранку і попросили все підготувати на вечір, що здалось дуже зручним. Але коли ми подзвонили по номеру, який нам дали, нам сказали, що в них в той день не було вже вільних палат. Наступного дня нам сказали, що медсестер не вистачає на зміні і щоб ми подзвонили через день. Коротше, з четвертої спроби ми все ж таки забронювали палату і вирушили до госпіталю. Маю сказати, що наш госпіталь мав високий рейтинг і був буквально у 7 хвилинах на машині від нашого дому. Тож це було дуже зручно. А ще забув сказати, що наш лікар, яка вела всю нашу вагітність і клялась, що буде в нас приймати пологи, вирішила в той тиждень взяти відпустку. Але мене це вже навіть не дивувало. Я взагалі думав, що мене американська медицина вже не зможе здивувати, аж доки, власне, не почались пологи. І я вже майже дійшов до найцікавішої частини. Зараз почнеться повна жесть. Коротше, ми на піднесеному настрої приїжджаємо в госпіталь під вечір. Нас заводять у палату, де все виглядає достатньо непогано навіть по міркам США. Медсестра, яка з нами доглядала, була максимально приємною і уважною. Бойовий дух був на максимумі. Катю перевдягають, беруть аналіз крові, ставлять ліки на стимуляцію пологів. В цей час за стінкою у сусідній палаті якась жіночка кричить матом, проклинаючи все на світі. А згодом її крики змінюються на крики новонародженого. Я весь час сиджу у кутку і дивлюсь відюшки на ютубі. Коротше, все за планом. Можна було навіть знімати відео про все, але згодом стало взагалі не до того. В ту ніч ми навіть трохи поспали, а зранку нам кажуть, що вже є відкриття на 3 сантиметри. Десь після обіду в нас вже відійшли води прямо мені на кросівки, і почались сильні перейми. Тут вже атмосфера почала накалюватись. Ми в палаті самі, медсестра час від часу перевіряла наш стан. До речі, зверніть увагу, на цей момент ми у лікарні були вже майже добу, і лікаря ми ще навіть не бачили. У Каті почали сильні болі, тож ми попросили поставити епідуральну анестезію, на що нам сказали, що анестезіолог на операції, і нам доведеться почекати хвилин 40. Мене досі дивує той факт, що на весь госпіталь лише один анестезіолог. Але приблизно через годину нарешті анестезіолог прийшла і поставила Каті епідуралку, сказавши, щоб якщо біль посилиться, нажимати кнопку на системі, яка збільшувала б дозу. І біль пройшла на деякий час, а потім, скільки б вона не нажимала кнопку, різниці не відчувалось. Ми гукаємо анестезіолога. Вона каже, що, мабуть, організм не піддається і вколює Каті додатковий лідокаїн, що не дає ніякого результату. Лікар нам каже, що організм резистує анестезію, і я кажу, що перевірила епідуралку, чи правильно там все стоїть.
Лікар вперто каже, що там ніякої проблеми не може бути, але я наполягаю на тому, щоб вона подивилась. І виявляється, голка все ж таки відійшла. Це бляха капець. Тут зміна персоналу закінчується, і медсестра, яка була з нами майже весь час і дуже допомагала, йде додому, а на її місце приходить інша, і вже не така приємна. Ну і каже, що є повне відкриття і зараз будемо рожати. А от наступні приблизно 3 години Катя з перервами тужилась, аж доки взагалі не залишилась без сил. Щоб ви розуміли, в палаті була Катя, яка вже була біла від знесилення, я, який тримав Катю за коліно, і медсестра, яка казала тужитись. І все. Мені розповідали історії, як в Україні народжують, і в палаті стоїть 10 фахівців, де кожен знає, що робити, і максимально фокусується на роботі. А в нас в Техасі ми вже бачили головку дитини, але так досі і не бачили лікаря.
На наше запитання, а де взагалі лікар, нам сказали, що вже ніч і він вже спить, і зазвичай лікарі приходять вже коли дитина наполовину вилізла.
От ви зараз це слухаєте, вам не здається, що це сюр якийсь? А нам потім сказали, що це нормальна практика в Штатах. Тим не менш, я почав просто вимагати, щоб лікар негайно з'явився у палаті. І через деякий час сонний дядько прийшов, подивився і сказав, що голова завелика і треба робити кесарів розтин. Чому перед пологами не зробили УЗІ чи якось це все не перевірили, для мене і досі залишається загадкою. Ні в моєї дружини, ні в мене вже не було сил ні на суперечки, ні на будь-що, тож ми просто погодились на операцію. Поки Катю оперували, я, як оголений нерв, але намагаючись не нагнітати, сидів поряд з нею в операційній і тримав її за руку, поки вона плакала через втому. Медперсонал, в свою чергу, просто робили свою роботу, проводячи розтин і попутно обговорюючи останній сезон «Гри престолів». Бо, як я казав, це для нас це була велика подія, а для них це був звичайний вівторок. Взагалі, якщо в Україні кесарів розтин роблять тільки коли на те є якісь підстави, то в США кесарів роблять ледь не всім підряд.
Я в свої студентські роки працювала нянькою у сім'ї гінеколога, і вона казала, що вона переважно всіх оперує, бо це банально легше і швидше.
Зрештою, дитину дістали, і все було добре. Весь персонал в кімнаті був в шоці, який здоровезний в нас народився дядько. Нас перевезли в іншу палату, де, поки над Катею бігав медперсонал, я просто виключився на дивані і декілька годин проспав, не зважаючи на те, що весь час повз мене носились люди взад-вперед.
Складно згадати перші 2 дні після пологів, бо все було як в тумані від втоми і набору дуже різних емоцій.
Ми ще 3 ночі провели у госпіталі, де, якщо чесно, нам нічого не робили, окрім як міряли Катін тиск і температуру кожні 2 години. Один раз до нас зайшла наша лікар, яка зненацька повернулася з відпустки, але, помітивши наші не дуже привітні обличчя, швидко втекла. Заходила медсестра, яка нам пояснила, як взагалі кормити дитину, ну і, в принципі, все. От кормили непогано, можна було в будь-який момент подзвонити і замовити собі їжу, хоча двічі нам просто забували принести наше замовлення і потім приносили холодним.
Але, якщо чесно, косяки працівників столової після всього, що ми пережили, нам вже здавались якимись максимально невинними. Якщо ви думаєте, що на цьому все закінчилось, то ні. Нас виписали, я на роботі зміг взяти додаткові відгули по догляду за дружиною. Через пару тижнів після виписки ми мали піти на огляд до лікаря, іначе все було нормально. Аж доки десь на сьомий день після виписки я не прокинаюсь від крику дружини, яка стоїть з дитиною в руках у ванній кімнаті, і щоб вас не дуже злякати, скажімо так, в неї відкрилась кровотеча у значному об'ємі. В дуже значному. Ясно, що в мене серце забилось так, що в кімнаті чутно було, але максимально зібрано ми схопили ноги в руки, запригнули в машину і поїхали в той самий госпіталь, у відділ невідкладної допомоги. Добре, що хоча б їхати було недалеко. По приїзду нам кажуть заповнити анкету і чекати в черзі. Ясно, що я із криком дав зрозуміти, що ніякої черги ми чекати не будемо, бо в нас екстрена ситуація. Нас одразу завели у палату і сказали чекати на лікаря. Добре, що кровотеча майже зупинилась, бо лікаря ми теж довго чекали. А коли я вже почав знову скандалити на рахунок того, що нас довго ніхто не оглядає, лікар все ж таки прийшов. Сказав, що треба брати аналіз крові і робити УЗІ, і знов пішов.
Мене взяли кров, а через деякий час прийшла медсестра, що робить УЗІ, і трохи налякано повідомила нам, що УЗІ вона зробити не зможе через те, що в мене є свіжі шви на животі. Потім прийшла друга медсестра і сказала нам, що вона не зможе зробити аналіз крові, бо в неї зламався апарат, що робить тести.
І це все в лікарні з високим рейтингом у гарному районі Сан-Антоніо. Коли ми покликали лікаря знову, він прийшов і сказав, що кровотеча вже зупинилась і ми можемо йти додому. А так як гінекологія – це не його спеціальність, він нічим допомогти більше не зможе. Сказати, що в мене підгоріла дупа, це нічого не сказати. З очередним скандалом я почав вимагати, щоб вони тоді привели гінеколога з сусіднього поверху і перевірили причини кровотечі. І перепевнили, що ми не матимемо якихось ускладнень після того, як підемо додому. Ну і вони привели нам гінеколога буквально за 10 хвилин, ледь не моментально. Як нам пояснили, через те, що Катя довгий час тужилась при пологах, в неї накопичилось багато крові всередині, і в той день вона просто знайшла вихід. Ми потім, коли пішли на плановий візит до лікаря, попросили перепевнити, що все нормально, і зробити УЗІ, яке нам назначили на, увага, грудень. Хоча це все було у травні. Но ми у вересні вже просто плюнули і звалили в Європу подалі від усіх цих спогадів. А ви ще питаєте, чому ми звалили з Америки. От зараз, прослухавши всю цю історію, чи є у вас бажання говорити, що в Україні теж медицина так собі? Бо коли у відео про мінуси США я згадав про медицину, Ох, і багато ж коментарів було про те, що в США не все так погано з цим. Ну і апогеєм цієї історії був рахунок за роди під 90 тисяч доларів і ще 2 тисячі за візит до відділення невідкладної допомоги, де ніякої допомоги нам практично не надали. Варто згадати, що медстраховка покрила приблизно 80% цієї суми. Щоб ви розуміли, таблетка ібупрофену, яку дали Каті, коштувала 60 доларів, а вартість палати порахували двічі, бо рахунок був окремий для матері і для сина, хоча палата була одна. Катя навіть дзвонила у страхову спитати, чи це не помилка, і їй сказали, що це нормальна практика. Хоча, як на мене, це якийсь сюр. От така от вийшла історія. Я не знаю, які думки виникли у вас, слухаючи все це, але згадуючи всі ці події, мене і мою дружину це й досі тригерить. Я не знаю, як це допустимо, що в країні з першою економікою у світі у гарному госпіталі люди отримують такий досвід. Якщо ви думаєте, що це тільки у нас був такий поганий досвід, так от ні. Серед наших знайомих в нас був максимально середній досвід. В когось трохи гірше, в когось трохи краще, але плюс-мінус якось так роди і проходять в Америці. А от слухаючи, як народжують в Україні чи навіть у тій самій Польщі, розумієш, наскільки все ж таки медицина зламана у Сполучених Штатах. Але то вже зовсім інша історія. Я вважав, що я не зможу знаходитись у кімнаті, коли пологи почнуться, ну типу думав, що я там просто свідомість втрачу, але якщо чесно, то було не так вже й погано. Я думаю, я б навіть не зміг би чекати у коридорі, доки моя дружина народжувала, так що, хлопці, ну у випадку, якщо ваша дівчина просить вас бути присутнім, точно будьте. Це і їй допоможе, і ви зможете побачити перші секунди життя своєї дитини. Ну і останнє, що хотів би додати. Пам'ятаєте, як я на початку казав, що поява дитини розділяє життя на до і після? Так от, це дійсно правда. І життя стає зовсім іншим, коли ти вперше береш свою дитину на руки. Як би це не звучало, але в цей момент твій світ повертається до гори дригом, і ось тоді ти розумієш, яке це все ж таки щастя. Так, стає складно, недосипи, стрес, все в цьому дусі, але ти розумієш, що це все такі дрібниці, коли ти бачиш, як на тебе дивиться твоя дитина. Складно описати всі свої відчуття, але в той день я став найщасливішою людиною у світі. Як би складно нам не було на шляху до нашого батьківства, це все було того варте. І якщо чесно, я навіть готовий пройти через все це ще раз.